Як позбутися від набряків, коли зранку хочеться бути красивою, воно ж там не висіло ніде, ні над очима, ні на щеках там вже не отлажило, щоб потім жира не було. Ну, це треба, звісно, всі знають, що на ніч не їсти. Старайтеся не їсти. Ну, це так. А даже если поїла, о, помідори. Даже если поїла, то треба нарушити, для того вивести жидкость лишню з організму. Ну і, звісно, це для цього можна пити трави, такі як борщ і так само жасмін виводить, зробити лімфодренажний масаж. Не буду показувати, там постукати по цих зонах. І, звісно, помолитися, саме головне, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, молодину.